Wait a minute.
Від димлячих шин до реву двигунів серія Need for Speed вже 30 років є синонімом високих швидкостей, адреналіну та безмежних можливостей. Це історія, яка почалася з однієї гри і перетворилася на справжню легенду у світі відеоігр. 1994 рік став початком легендарної серії з виходом першої гри The Need for Speed. Розроблена компанією Electronic Arts у співпраці з Road and Track, ця гра одразу завоювала серця гравців своїм реалістичним підходом до гонок і широким вибором автомобілів.
Ми хотіли створити щось особливе, щось, що відрізняло би нашу гру від інших. Ми зосередились на реалістичності і детально опрацювали кожен автомобіль. Робота з Road and Track дозволила нам використовувати справжні технічні дані і забезпечити високий рівень достовірності.
Перші критики хвалили гру за її увагу до деталей та реалістичність. Гравці могли насолоджуватися точним керуванням та відчувати себе справжніми водіями екзотичних автомобілів. Гра включала розширену базу даних про автомобілі, що надавало їй додаткову глибину. Наступні частини, такі як Need for Speed 2 та Need for Speed 3 Hot Pursuit, продовжили тенденцію надання гравцям широкого вибору автомобілів та трас. Hot Pursuit вперше ввела концепцію поліцейських переслідувань, що додало грі новий рівень адреналіну.
Ми розуміли, що гравці хотіли більшого екшену. Додавання поліції у Hot Pursuit стало новаторським кроком, який додав до гри напруги і виклику. Це була гра не лише про швидкість, а й про тактику і ухилення.
Hot Pursuit стала ключовою грою для серії, встановивши новий стандарт для аркадних гонок. Гравці мали можливість вибирати між ролями гонщиків і поліцейських, що додало новий вимір до геймплею. Серію завжди вирізняла здатність адаптуватися і змінюватися. Від першої частини до Hot Pursuit вона завжди знаходила нові способи захопити гравців, пропонуючи їм нові виклики і можливості для вдосконалення.
З кожною новою грою серія Need for Speed продовжувала вдосконалюватися від впровадження погон з поліцією у Hot Pursuit до присвячення окремої гри культовій марці автомобілів у Porsche Unleashed. Серія завжди знаходила нові шляхи для захоплення гравців. Need for Speed 2, випущена у 97-му році, представила гравцям новий рівень різноманітності трас та автомобілів. З екзотичними місцями та унікальними моделями автомобілів ця гра продовжила розвивати концепцію, закладену першою частиною. Need for Speed High Stakes ввела новий рівень реалістичності, зосередившись на ушкодженнях автомобілів та реалістичній фізиці. Це додало новий вимір до геймплею, де кожна аварія мала наслідки. Вперше в серії з'явився режим кар'єри, де гравці могли купувати та модернізувати свої автомобілі.
Ми хотіли, щоб гравці відчували відповідальність за свої автомобілі. Ушкодження тепер мали реальні наслідки, і гравці мали обирати між агресивним стилем водіння та збереженням свого транспортного засобу.
Need for Speed Porsche Unleashed була унікальною в серії, оскільки вона зосередилась виключно на автомобілях марки Porsche. Гра дозволила гравцям досліджувати історію цієї знаменитої марки, керуючи класичними та сучасними моделями Porsche.
З Porsche Unleashed ми хотіли створити не просту гру, а справжній музей під відкритим небом, де гравці могли би пережити історію однієї з найвідоміших автомобільних марок. Ми співпрацювали з Porsche, щоб забезпечити максимальну автентичність кожного автомобіля.
Need for Speed Hot Pursuit 2 повернула серію до коріння, зосередившись на швидкості та погонях з поліцією. Гра отримала високу оцінку за свою графіку та динамічний геймплей, що зробило її однією з найпопулярніших частин серії на той час.
Hot Pursuit 2 була просто неймовірною. Гра мала все – чудову графіку, захоплюючі траси та напружені погоні. Це було справжнє повернення до витоків серії.
Кожна з цих ігор привнесла щось нове у серію Need for Speed, допомагаючи їй залишатися актуальною та цікавою для гравців. Від розширення вибору автомобілів до введення нових ігрових механік, серія продовжувала рости і розвиватися.
У 2003 році серія зробила величезний крок уперед з виходом Need for Speed Underground, зосередившись на вуличних гонках і культурі тюнінгу. Гра принесла новий рівень захоплення і стала культовою для цілого покоління гравців.
Ми надихнулися стрітрейсингом і культурою тюнінгу, що було популярно завдяки фільмам на зразок «Форсаж». Ми хотіли передати цей дух у грі. Гравці отримали можливість модифікувати свої автомобілі, роблячи їх унікальними.
Need for Speed Underground 2 додала ще більше можливостей для тюнінгу, відкритий світ для дослідження та безліч побічних завдань. Гравці могли створювати свої ідеальні автомобілі та брати участь у різних типах гонок. Відкритий світ дозволяв гравцям вільно переміщатися і знаходити нові виклики.
Underground 2 була справжнім проривом. Можливість вільно досліджувати місто і брати участь у різноманітних гонках робила гру дуже захоплюючою.
Most Wanted 2005-го повернула поліцейські переслідування, поєднуючи їх з елементами вуличних гонок. Ця гра стала однією з найбільш улюблених частин серії завдяки захоплюючій історії, харизматичним суперникам та інтерактивному відкритому світу. Гравці могли випробувати свої навички у втечах від поліції та змагатися за першість у чорному списку.
Most Wanted мало все: швидкість, екшен, захоплюючий сюжет і неймовірний геймплей. Це була вершина серії. Всі ці елементи робили гру просто офігезною.
Карбон продовжила історію Most Wanted, зосередившись на нічних гонках у гірських районах та командних змаганнях. Гравці могли створювати команди і брати участь у командних гонках, що додавало нові стратегічні елементи до гри. Pro Street 2007 відступила від традицій вуличних гонок, зосередившись на легальних змаганнях на спеціалізованих треках. Це була спроба серії знайти новий напрямок, додавши елементи професійних змагань і офіційних подій.
З ProStreet ми хотіли показати іншу сторону автоспорту. Легальні гонки на закритих треках дозволили нам зосередитись на чистій швидкості та майстерності водіння.
Цей період став часом великих змін та експериментів для серії Need for Speed. Кожна нова гра приносила щось нове і цікаве, зберігаючи при цьому дух серії. Гравці могли відчути себе частиною вуличної культури, а потім спробувати свої сили у професіональних гонках. Серія продовжувала експериментувати з новими концепціями та механіками, від сюжетно орієнтованої Undercover до симуляторних елементів у Shift і кінематографічних гонок у The Run. Need for Speed залишалася на передовій інновацій.
Undercover мала більш кінематографічний підхід до розповіді. Ми намагалися створити відчуття, ніби гравець є частиною блокбастера. Це дозволило нам впровадити більш складні сюжети та драматичні моменти, що підвищували залученість гравців.
Need for Speed Shift 2009-го зробила акцент на реалістичному водінні та симуляційних елементах, намагаючись конкурувати з іншими гоночними симуляторами. Гра отримала високу оцінку за свою реалістичність і детальне опрацювання автомобілів та трас. Вона представила новий підхід до гонок, фокусуючись на точному керуванні та автентичності.
NFS Shift був нашим прагненням створити справжній гоночний симулятор, який би передав усі тонкощі та виклики професійного автоспорту. Ми доклали багато зусиль, щоб зробити кожну трасу та автомобіль максимально реалістичними.
Hot Pursuit 2010-го від студії Criterion Games повернула серію до витоків, зосередившись на погонях з поліцією. Гра отримала безліч нагород і похвалу за захоплюючий геймплей та високоякісну графіку. Вона поєднувала швидкість та напругу з класичними поліцейськими переслідуваннями, що зробило її хітом серед фанатів серії.
Hot Pursuit 2010 року повернула ті емоції, які я відчував у дитинстві, граючи в оригінал. Гра була неймовірно захоплюючою, і кожна погоня залишала мене на краю стільця.
The Run 2011-го запропонувала кінематографічний підхід до гонок, де гравці повинні були проїхати через всю країну, долаючи різні перешкоди та небезпеки. Гра отримала змішані відгуки, але, безперечно, привнесла щось нове у серію. Вона представила новий формат, де сюжет і геймплей перепліталися у динамічній подорожі.
The Run була нашою спробою створити інтерактивний фільм. Ми хотіли, щоб гравці відчули себе героями високобюджетного бойовика, подорожуючи з одного кінця країни в інший.
Most Wanted 2012 від тієї ж Criterion Games стала духовним спадкоємцем оригіналу, зосередившись на відкритому світі та гонках з поліцією. Гра отримала високу оцінку за свою графіку та геймплей. Вона пропонувала гравцям безліч можливостей для дослідження і змагань у відкритому світі.
Most Wanted 2012 року була вражаюча. Відкритий світ і можливість вільно вибирати свої виклики робили гру неймовірно цікавою.
З новим поколінням консолей серія знов повернулася до коренів, зосередившись на відкритих світах, вуличних гонках і поліцейських переслідуваннях. Rivals, Need for Speed 2015, Payback та Heat пропонували гравцям нові пригоди і можливості для дослідження величезних відкритих світів.
Rivals ввела новий рівень інтерактивності завдяки системі All-Drive, яка дозволяла гравцям безшовно переходити між одиночними та багатокористувацькими режимами. Ми хотіли створити відчуття живого світу, де гравці могли б змагатися з друзями і ворогами у реальному часі.
Need for Speed 2015 стала перезапуском серії, зосереджуючись на вуличних гонках, тюнингу та кінематографічному стилі. Гра отримала змішані відгуки, але все ж знайшла своїх шанувальників. Вона запропонувала гравцям захоплюючий нічний світ, де кожна гонка була наповнена адреналіном і небезпекою.
Need for Speed 2015 року повернули мене до часів Underground. Тюнінг, нічні гонки – це все, що я любив у серії.
Payback 2017-го ввела елементи екшн-фільмів, зосереджуючись на сюжетних місіях та інтерактивному відкритому світі. Гра отримала критику за систему мікротранзакцій, але була високо оцінена за свій динамічний геймплей. Гравці могли брати участь у масштабних погонях, виконувати різноманітні маневри та переживати захоплюючі сюжетні події.
Payback була нашою спробою зробити гру схожою на голлівудський блокбастер. Ми хотіли, щоб гравці відчули себе частиною захоплюючої історії, де кожна гонка була б як сцена з фільму.
Need for Speed Heat повернулася до коренів серії, зосереджуючись на нічних гонках та переслідуваннях з поліцією. Гра отримала позитивні відгуки за свою атмосферу, графіку та геймплей. Вона предоставила гравцям насичений світ, де кожна ніч була битвою за репутацію, а день – часом для легальних змагань.
Need for Speed Heat поєднала в собі найкраще з класичних частин серії. Відчуття напруги під час нічних гонок і можливість відпочити від поліції вдень робили гру дуже цікавою.
Цей період став важливим етапом для серії, коли розробники намагалися поєднати класичні елементи з новими ідеями від інтерактивних світів до кінематографічних сюжетів. Need for Speed продовжувала залишатися однією з найбільш впливових гоночних серій в індустрії відеоігор. Сьогодні серія Need for Speed продовжує свою еволюцію, втілюючи нові технології та тренди з новими випусками і амбітними планами на майбутнє. Ця серія продовжує надихати мільйони гравців по всьому світу. Кожна нова гра приносить щось унікальне від оновленої графіки до нових механік геймплею, які роблять гонки ще більш захоплюючими.
Ми дивимося у майбутнє з великими планами. Технології, такі як штучний інтелект і доповнена реальність, відкривають нові можливості для створення ще більш захоплюючих ігор. Ми прагнемо забезпечити гравців новими враженнями, зберігаючи дух серії.
Need for Speed Unbound пропонує нові можливості для дослідження відкритого світу з новими автомобілями, трасами та режимами гри. Серія продовжує розширювати свої горизонти, залишаючись вірною своїм кореням. Unbound вводить нові рівні кастомізації, дозволяючи гравцям створювати унікальні автомобілі, які відображають їхній особистий стиль. Крім того, серія продовжує інтегрувати нові соціальні функції, що дозволяють гравцям взаємодіяти один з одним у реальному часі, організовувати гонки та змагання. Сучасні технології дозволяють створювати більш реалістичний і динамічний світ, де кожна деталь важлива.
Для мене Need for Speed завжди була серією, яка поєднувала захоплюючі гонки з глибокими можливостями для кастомізації. Unbound вдалося зберегти цю суть і додати ще більше нових елементів.
З такими амбітними планами на майбутнє серія Need for Speed продовжує залишатись важливою частиною ігрової індустрії. Вона продовжує розширювати межі можливого у гоночних іграх, надихаючи нові покоління гравців на захоплюючі пригоди за кермом.
За 30 років серія Need for Speed стала не просто грою, а справжнім культурним явищем. Від першої частини до сьогоднішнього дня ця серія продовжує надихати, захоплювати і дарувати незабутні враження мільйонам гравців по всьому світу. З кожною новою грою серія не тільки еволюціонувала, але й встановлювала нові стандарти в жанрі гоночних ігор. Спільнота фанатів Need for Speed завжди була і залишається серцем серії. Вони організовують зустрічі, створюють власні модифікації та діляться своїми враженнями від гри. Фанатські зібрання та заходи по всьому світу демонструють, наскільки ця серія об'єднує людей.
Для мене Need for Speed – це не просто гра, це частина мого життя. Вона завжди була поряд, даруючи нові емоції і враження. Я виріс цією серією, і вона завжди залишатиметься особливою для мене.
З кожною новою частиною серія адаптувалася до нових технологій, зберігаючи при цьому свою унікальну ідентичність від класичних перегонів на високих швидкостях до сучасних інновацій з відкритими світами і соціальними функціями. Need for Speed завжди знаходила спосіб залишатися актуальною і цікавою. Історія Need for Speed ще далеко не закінчена. Кожен новий випуск приносить з собою нові можливості і нові пригоди. Ми з нетерпінням чекаємо на те, що майбутнє готує для цієї легендарної серії. Need for Speed – це більше, ніж просто гра, це спадщина, це мистецтво, це частина нашої культури. І поки є гравці, готові сісти за кермо і вирушити в захоплюючі гонки, серія продовжуватиме жити і розвиватися. Дякуємо за ці 30 років швидкості, адреналіну та незабутніх пригод. А яка вам частина серії NFS більше сподобалась? Напишіть в коментарях, нам буде дуже цікаво.